Вітаю глядачів Укрінформу. Сьогодні говоримо із надзвичайним і повноважним послом України у Литовській Республіці Петром Бештою. Пане посол, вітання вам з України.
Доброго дня, дуже радий, вітаю всіх глядачів.
Давайте розпочнемо наше інтерв'ю одразу з головного. Президент Литви підтвердив свою участь у саміті миру і готовий сприяти участі інших країн. На яких умовах Литва підтримуватиме встановлення миру в Україні і з якими країнами готова співпрацювати щодо цього питання?
Литва була першою державою, підтримала Україну у проведенні цього саміту. Глобальний саміт миру для України має дуже критичне значення, тому що це невід'ємна частина нашої стратегії перемоги. І саміт миру перший зараз має закласти таку основу для цього майбутнього документа, який буде підтриманий Україною і максимально великою, широкою міжнародною коаліцією держав. Тобто ми маємо пройти до цього моменту в майбутньому максимально підготовленими, і зараз всі зусилля української дипломатії, вони якраз зосереджені на проведенні першого саміту миру у Швейцарії для того, щоб об'єднати максимальну кількість держав.
Керівництво Литви, зокрема, підтримало ідею повернення українських чоловіків-біженців до України. Чи є вже якісь напрацювання цього механізму? Тобто, як Литва повертатиме на батьківщину українських чоловіків?
Литовська сторона з розумінням відноситься до цієї проблеми. Вони розуміють, що Україна веде війну вже третій рік, і Росія має несиметрично переважаючий потенціал з точки зору мобілізації людей, в тому числі. Тому вони розуміють, що тут немає простих рішень. І вони готові конструктивно відноситись до наших пропозицій, до наших ідей щодо співпраці. В Литві є таке розуміння, що ми маємо виграти цю війну, і вони готові співпрацювати. В Україні після схвалення змін до закону про мобілізацію зараз триває процес імплементації цих рішень. Ця робота має сенс в першу чергу на рівні ЄС, тому що якщо в різних державах створювати різні умови, різні рівні співпраці, тоді люди просто будуть переміщатися по ЄС.
Литва – одна з перших країн, яка одразу після початку повномасштабного вторгнення зголосилась підтримувати і відбудовувати згодом Україну. І, власне, Литва вже бере участь в проєктах з відбудови нашої країни. Чи можете розповісти про них більш детально?
Якщо пам'ятаєте, тоді навесні 22-го року у всіх було сподівання, те, що війна закінчиться досить швидко, а і люди, які українці перебували в Литву, вони теж в це вірили. Але ми тоді почали вже говорити з урядом Литви про те, що не варто чекати закінчення війни для того, щоб починати вкладати якісь кошти у відбудову. Тому уже в 2022 році уряд Литви виділив перші 12 мільйонів євро на різні проекти і у сфері відбудови, і вже завершив 4 проекти. Це модульні будинки для сімей тимчасово переміщених осіб у селі Бородянка, які вже заселено, реконструкція дитячого садка «Рута» у міста Ірпінь, яку потенціалом на 400 дітей, модернізація енергетичної мережі в місті Миколаїв, а також повна реконструкція ліцею номер 1 у селищі Бородянка. Водночас ми продовжували постійно цю роботу, і уряд вклав чергові 12 мільйонів у проекти з відбудови, і зараз на опрацюванні знаходиться іще низка таких проєктів. Одним з останніх рішень це було нещодавне рішення прем'єр-міністра Інгріди Шимоніте, яка виділила ще 15 мільйонів євро на реабілітацію військових в Україні.
І, власне, Литва активно підтримує Україну і на всьому шляху до євроінтеграції. Як Литві вдається відстоювати ці інтереси України перед євроспільнотою? Чи виникають якісь непорозуміння в ході цього процесу?
Голос Литви завжди найгучніший і найбільш жорсткий щодо оцінок та реалізму ситуації і в рамках ЄС, і в рамках НАТО. Тобто можна сміливо назвати литовців чемпіонами підтримки України на євроінтеграційному шляху. Це було схвалено кілька дуже важливих резолюцій Сеймасом і в 2022 році, і в 2024 році, в березні цього року, коли Сеймас схвалив резолюцію про всебічну підтримку України для досягнення мети. Вони активно займаються кількома важливими напрямками євроінтеграції України. По-перше, це лобіювання нашого членства серед лідерів інших держав. Вони також вкладаються у прийняття практичних рішень, які потрібні для проходження цього процесу, як то старт переговорів чи надання оцінки прогресу України, не завжди допомагають і лобіюють ці практичні рішення в ЄС. Вони також готові і вже розробляється відповідна програма співпраці щодо надання Україні експертної допомоги, експертів литовських, які мають великий досвід у проведенні переговорів з ЄС. З останніх рішень можу назвати спільну заяву трьох країн Балтії з нагоди 20-ї річниці їх вступу до Євросоюзу, яку святкували Протягом останніх днів, в якому вони однозначно в цьому зверненні закликали розпочати переговори про вступ з Україною саме в червні цього року. Це для нас критична така епохальна дата.
Під час Вільнюського саміту Україна стала на крок ближче до НАТО, зокрема завдяки активній підтримці Литви. Як зараз триває підготовка до Вашингтонського саміту і які в України шанси все ж таки на членство в НАТО, от за вашими оцінками?
З точки зору НАТО, позиція Литви така ж надпотужна, як і з точки зору ЄС, і литовці зробили все можливе і неможливе з їхнього боку для того, щоб минулорічний Вільнюський саміт дав результат щодо просування України до членства. І в Сполучених Штатах Америки проводять різного рівня зустрічі, їздять до різних штатів, регіонів для того, щоб переконувати виборців у тому, що це потрібно, що підтримка Україні для членства потрібна саме до Вашингтонського саміту, який відбудеться ближчими місяцями. Саме на саміті НАТО, який відбудеться в Вашингтоні, вирішиться, чи буде у ворога Альянсу у Росії можливість накладати вето на посилення НАТО. Ми розуміємо, і литовці розуміють, що наближення членства ми здобуваємо і через наближення нашої перемоги, тому що станом на зараз така позиція декількох ключових держав, що Україна отримає членство після перемоги, і ми до цього готуємося, і ми розуміємо, що ми маємо все зробити для цієї перемоги. Проте позиція України щодо здобуття членства якнайшвидше залишається в силі, і ми з усіма партнерами, з литовцями, з іншими нашими друзями працюємо для того, щоб досягнути цієї мети уже на Вашингтонському саміті.
І давайте, власне, до безпекових питань перейдемо. Литва має кордон з Калінінградською областю Росії і Білорусією. Чи відчувається там якесь напруження? Чи готується, можливо, країна до війни з Росією, якщо вона, можливо, буде?
Я вважаю, що у Литві найбільш тверезо і влада, і суспільство розуміють всі загрози безпекові. В Литві є чітке розуміння імперських амбіцій кремлівського режиму і історично, і сьогодні, і для майбутнього. Вони розуміють, що і Калінінград, і Білорусь, вони становлять найбільшу небезпеку для Литви, і литовці, відповідно, готуються до такої війни.
Тому у всіх гілках влади в Литві розглядають Росію як головну довгострокову загрозу існуванню Литви і зосереджують свої зусилля на підготовці і посиленні оборонних спроможностей Литви. Вони активно розвивають оборонну промисловість у Литві разом з іноземними партнерами і разом з Україною в тому числі. Наприклад, нещодавно прийняли рішення про побудову німецькою компанією Rheinmetall у Литві заводу з виробництва артилерійських снарядів, які сьогодні так не вистачає в Україні, але на майбутнє це дуже важливий проект. І до 26-го року в Литві планується розмістити 42-гу німецьку танкову бригаду. Це теж один з таких важливих напрямків посилення безпеки Литви, в першу чергу проти загроз з боку Росії та Білорусі.
Тобто Литва готується.
Абсолютно.
Деякі країни колишнього СРСР мають такий прошарок суспільства, який ностальгує за минулим і певною мірою все ж таки проросійськи налаштований. Чи відчуваються у Литві такі настрої?
Такі настрої в Литві не відчуваються. Литва занадто довго воює з російським імперіалізмом, у них є дуже потужна історична пам'ять і цей досвід. Тому литовці мають дуже потужну історичну пам'ять. З іншого боку, вони мають дуже новий позитивний досвід. Вони стали членами ЄС 20 років тому назад, членами НАТО, і Європейський Союз надав дуже великий поштовх економічному, технологічному, соціальному розвитку Литви. Тому литовці, виходячи з цих двох факторів, не сприймають російські наративи, і вони мають дуже сильний ціннісний хребет. Тому відповідь однозначна: тут немає ні ностальгії, ні схильності до сприйняття російської пропаганди.
Всі ми бачимо, власне, от як Росія полюбляє вести гібридні війни. І як щодо інформаційної безпеки саме в Литві, чи має Росія інформаційний вплив на населення Литви? І якщо так, то як вдається протидіяти? Хоча ви сказали, що все ж таки населення Литви, воно таке з критичним мисленням і всі уроки історії вже засвоїло. Але от на прикладі станом на зараз як?
Так, звичайно, інформаційні атаки, вони продовжуються незалежно від того, наскільки вони сприймаються населенням, і кібератаки продовжуються російські. Одразу після початку повномасштабної агресії в Литві дуже швидко прийняли всі необхідні рішення на парламентському рівні, на урядовому, для того, щоб заборонити тут присутність будь-яких медіа, які мають власників в Російській Федерації або не прямо з ними співпрацюють. Тобто інформаційне поле Литви було швидко закрито проти російської пропаганди.
Давайте з вами повернемось на початок повномасштабного вторгнення. Скільки українських біженців тоді прийняла Литва і от як ця кількість змінювалась впродовж цих 2 років? Яку допомогу від держави вони отримують безпосередньо там?
Українців дуже тепло приймають в Литві і чисто на людському такому рівні, і з точки зору політики органів влади, які забезпечують дуже ґрунтовний соціальний пакет для тимчасово переміщених осіб з України. Від початку агресії у 2022 році в Литву приїхало 85 тисяч українських тимчасово переміщених осіб, але станом на зараз їх залишилось 42 тисячі 600. Частково ці люди повернулися в Україну, частково, можливо, вони переїхали в інші держави ЄС. Якщо подивитися на базові елементи соціального пакету, то українці на рівні з литовцями мають право на освіту, на медичне страхування, на проживання з можливим продовженням до 3 років на території Литви, на соціальну допомогу і повний доступ до ринку праці за спрощеними процедурами. Крім того, є такі часткові ще пільги, як одноразова допомога у розмірі 300 євро по прибуттю в Литву. Щомісяця виплачується 96 євро на утримання кожної дитини. І є соціальний захист, якщо середній дохід на одну особу становить не більше 200 євро на місяць, то такі люди мають право звертатися до муніципалітетів для оформлення соціальних допомог, яка включає компенсацію за оренду квартири, харчування дітей у школах, оплату опалення і комунальні послуги. Близько 30 тисяч українців, а це практично всі дорослого віку, змогли отримати собі роботу у Литві, тому вони працевлаштовані і діти також забезпечені можливості для навчання.
А наскільки українським біженцям, власне, вдалося адаптуватись до життя в Литві і чи легко їм там знайти роботу за фахом? В якій сфері, власне, сфері в основному працюють українці?
Ну, як я вже зазначив, у нас всього 42 тисячі тимчасово переміщених осіб. Звичайно, серед них понад 10 тисяч, близько 15 – це діти різного віку. Тобто 30 тисяч дорослих, вони практично всі працевлаштовані за останньою статистикою. І ситуація тут непогана, тому що тільки 18% наших громадян працевлаштовані з низькою кваліфікацією, а 74% з середньою кваліфікацією і відсотків за високою кваліфікацією. Крім того, близько 600 українських вчителів працюють за фахом, тому що ми дуже добре розуміли, що українці повернуться в Україну при першій же можливості, тому вони повинні мінімально асимілюватися і максимально готуватися до того, щоб швидко повернутися в Україну. Тому у Литві, і це знову ж таки унікальний кейс для всього Європейського Союзу, тут з початку повномасштабної війни вдалося нам відкрити з литовським урядом три українських приватних школи, в яких відбувається навчання за українськими програмами на українській мові, і ці діти українські, їх навчають українські вчителі. Ці три школи, вони охоплюють 3300 українських дітей. Крім того, під патронатами перших леді України Олени Зеленської та першої леді Литви Діани Наусєдієнє відкрито інший унікальний проект у ЄС – це український центр у Вільнюсі, в якому спочатку в перші місяці війни діяльність зосереджувалась на психологічній підтримці українських дітей та дорослих, але з часом це переросло у неформальні освітні курси, культурний розвиток.
І на завершення нашого інтерв'ю, чи змінилися погляди пересічних литовців на війну в Україні і чи зменшилась загалом підтримка українців?
Вони щороку збирають мільйони, десятки мільйонів звичайних фандрейзингових людських грошей, які здають звичайні громадяни Литви на підтримку України. І в 2023 році було зібрано 14 мільйонів на нові 16 радарних установок, які Міністерство оборони Литви змогло закупити в Ізраїлі і їх поставити в Україну на фронт. В цьому році рівень фандрейзингу продовжується. Теж було зібрано 8,5 мільйонів на інші технологічні рішення для армії. І взагалі за весь період було зібрано понад 70 мільйонів таких народних коштів для України, для перемоги. А саме в минулому році під час саміту НАТО і під час візиту президента України до Литви відбулася грандіозна акція солідарності з Україною під гаслом «Піднімаю прапор за Україну в НАТО». Тоді в Литві під цю акцію було піднято 33 тисячі українських прапорів по всій Литві, яка мала символізувати цифру 33, тобто так литовці підтримували Україну, яка мала стати 33-м членом НАТО. Ці і історичні фактори, Те, що в нас є дуже глибока історична база між українцями і литовцями, і людські відносини, які є дуже тісними, ми один одного розуміємо дуже добре і підтримуємо. Тому я впевнений, що литовці ніколи не втомляться нас підтримувати.
Пане посол, дуже вам вдячні, що знайшли час поспілкуватися з Укрінформом. З нами на прямому зв'язку з Литви був Петро Бешта, надзвичайний і повноважний посол України у Литовській Республіці.
Слава Україні!
Героям слава!